Всім привіт! Зараз я буду проводити дослід. Для цього нам потрібно три прозорі стакани, у яких ми наливаємо воду. В перший стакан додаємо декілька крапель йоду, в другий – зеленку і в третій додаємо декілька крапель фукорцину. І все це ретельно перемішуємо. Тепер до кожного стакану додаємо по три таблетки чорного вугілля. Все перемішуємо і залишаємо на деякий час, і потім дивимося, що змінилось. Отже, ми бачимо, що йод та зеленка стали практично прозорими, а фукорцин став блідно-рожевим. Це тому, що у вуглі є крохмаль, який допомагає таблетці тримати форму.